Перевага Фарокі в змінах, Національна програма НДДКР. Інвестиції в майбутнє, чому школи повинні стати лабораторіями інновацій. У освіті, як і в будь-якій іншій галузі, прогрес неможливий без досліджень та розробок НДДКР. Однак, незважаючи на очевидну необхідність, у шкільних системах по всій країні НДДКР часто залишаються в тіні, позбавлених належної уваги та фінансування. Це особливо боляче у світлі останніх даних НЕП, які свідчать про тривожне зниження продуктивності в ключових об'єктах. Настав час переосмислити роль школи з місця передачі знань до лабораторії інновацій, де викладачі, адміністратори та студенти шукають нові, ефективні способи навчання та розвитку. Чому школи традиційно ігнорують НДДКР? Причини того, що школи рідко розподіляють ресурси для досліджень та розробки, є декількома. По-перше, це хронічна відсутність фінансування. Шкільні бюджети постійно відчувають тиск, а інновації часто розглядаються як розкіш, а не необхідність. По-друге, є культурний бар'єр. Багато шкіл дотримуються традиційних методів навчання, і впровадження нових підходів можна сприймати як загрозу для існуючого порядку. По-третє, часто немає розуміння того, як проводити якісні дослідження та оцінювати їх результати. Я пам'ятаю випадок, коли я працював з однією школою, яка намагалася впровадити нову програму навчання STEM. Вчителі були сповнені ентузіазму, але вони не мали чіткого плану оцінки ефективності програми. Як результат, через рік програма була згорнута, хоча вчителі відчули, що вони зробили все можливе. Цей випадок був для мене яскравим прикладом, наскільки важливим є чіткий план досліджень та оцінки у впровадженні нових навчальних підходів. Досконалість кишень – натхнення для систематичного підходу. Стаття, присвячена національній програмі НДДКР, підкреслює важливість кишень досконалості шкіл та класів, де інновації вже дають відчутні результати. Ці приклади є натхненням і показують, що системні зміни можливі. Однак, як справедливо зазначає член комітету доктора Маріо Андраде, мета полягає не лише в тому, щоб створити окремі кишені досконалості, а перетворити всю систему освіти. Цей перехід вимагає стратегічного підходу до НДДКР. Не тільки проводити дослідження, але й активно поширювати результати, навчати вчителів, адаптувати підходи до конкретних умов та проводити постійну оцінку ефективності. Лідери шкільної системи – ключові фігури в процесі інновацій. Лідери шкільних систем, директори, керівники та кафедри відіграють особливу роль у цьому процесі.
Вони стоять на передньому плані, бачать проблеми та потреби учнів та викладачів та мають повноваження впроваджувати зміни. Важливо, щоб ці лідери розуміли важливість НДДКР та готові інвестувати в них. Ось чому створення Національного консультативного комітету з досліджень та розробок у галузі освіти, ініційованих цифровими обіцянками та Альянсом для викладання інновацій, є важливим кроком. Цей комітет об'єднує лідерів шкільних систем, які сформуватимуть національний порядок денний у галузі НДДКР, ділитися досвідом та розвивати практичні ресурси для шкіл. Що може зробити кожна школа? Не потрібно чекати, коли федеральне фінансування чи національні програми почнуть впроваджувати науково-дослідні роботи у вашій школі. Ось кілька простих кроків, які може зробити кожна школа. Створіть культуру інновацій. Заохочуйте вчителів експериментувати з новими підходами, надати їм можливість пройти навчання та обміну досвідом. Визначте ключові проблеми. Які сфери освіти потребують особливої уваги? Які проблеми відчувають учні? Провести невеликі дослідження. Не потрібно проводити великі масштабні дослідження. Ви можете почати з невеликих експериментів, наприклад, з впровадженням нового методу викладання в одному класі та оцінкою його ефективності. Збирати дані. Важливо збирати дані про навчальну ефективність студентів, їх мотивацію та задоволення від навчання. Поділитися результатами. Поговоріть про свої успіхи та невдачі колегам, беріть участь у професійних конференціях, публікуйте статті в педагогічних журналах. Співпрацювати з іншими школами. Досвід обміну, проведіть спільні дослідження, беруть участь у професійних мережах. Використовуйте наявні ресурси. Існує багато організацій та веб-сайтів, які пропонують ресурси та підтримку шкіл, які беруть участь у НДДКР. Роль штучного інтелекту, нові можливості та виклики. В епоху швидкого розвитку штучного інтелекту, AI, школи стикаються з новими можливостями та викликами. AI можна використовувати для персоналізації навчання, автоматизації звичайних завдань та відгуків для учнів та викладачів. Однак важливо пам'ятати, що AI – це лише інструмент, і він не повинен замінювати взаємодію людини та педагогічний досвід. Школи повинні активно вивчати можливості використання ШАІ в освіті, але в той же час критично оцінити його ефективність та врахувати етичні аспекти. Важливо навчити учнів навичкам співпраці з ШАІ, критичного мислення та вирішення проблем, щоб вони могли успішно адаптуватися до світу, що змінюється. Висновок: інвестиції в майбутнє – це інвестиції в освіту. Інвестиції в НДДКР в освіту в майбутньому є інвестиціями Школи повинні стати лабораторіями інновацій, де викладачі, адміністратори та учні шукають нові, ефективні способи навчання та розвитку. Створення Національного консультативного комітету з питань досліджень та розробок у галузі освіти є важливим кроком до цієї мети. Необхідно підтримувати школи, надати їм ресурси та можливості для досліджень, обміну досвідом та впровадження нових підходів. Тільки тоді ми зможемо створити систему освіти, яка відповідає потребам сучасного світу та надає всім студентам можливість розкрити свій потенціал. Пам'ятайте, що освіта – це не просто передача знань, це створення умов для розвитку особистості, формування критичного мислення та підготовки до майбутніх викликів. Інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє нашої країни та всього людства.